Рено МЕГАН чотири. Що пропонує луцький авторинок вам по цих автівках до покупки? Які ціни, що заявляють по пробіг? Ідемо, зробимо міні-огляд, покажу вам, що є, за якими цінами, з якими пробігами. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо вам потрібно знайти такий чи будь-який інший автомобіль, займаємося автопідбором, контакти наші знизу. Автомобілі перевіряємо детально, телефонуйте, проконсультуємо. Зараз сідаємо зручно, дивимося, що по Рено МЕГАН чотири робиться на луцькому авторинку. Зустрічаємось такого графітового француза, показую вам туманка парктроник, лінза в нас присутня, простий в нас нелегкосплавний диск, все сезонне в нас мішеліновська гума, складання без панорами, по характеристиках сімнадцятий рік, один і п'ять дизель в автоматі, сто дев'яносто шість заявляють пробігу за вартістю дванадцять двісті п'ятдесят. Безключовий у нас присутній, комбінований салон, тканевий автомат, тримання полос, мультикермо, шкіряне кермо, навігація, все у нас присутнє. Задній ряд сидінь, звісно, це у нас універсал, парктроник зад присутній, ось такий екземпляр зустріли за вартістю дванадцять двісті п'ятдесят, сто дев'яносто шість заявляють пробіг. Зустрічаємо ще два екземпляри в ряд, синенькі, біленькі, поїхали, показую. Синий, синій екземпляр, парктроник, туманка, лінза, простий нелегкосплавний диск, зимова в нас гума, складання без панорами, дванадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка двісті сімдесят вісім заявляють пробіг. Безключовий присутній, комбінована тканина шестиступка, тримання полос присутнє, мультикермо присутнє, повний склопакет у нас є. Ось так виглядає позаду, шторка присутня, парктроник зад у нас також присутній. Ось такий синій екземпляр. Да, немало пробігу, вісімнадцятий рік, але ж ціна дванадцять п'ятсот за вісімнадцятий рік. І відразу не виключаємося, йдемо до білого. Лінза, парктроник, туманка у нас є. Тут у нас легкосплавний диск, також у нас зимова гума, без панорами складання, тринадцять триста, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять. На жаль, не вказаний пробіг. Безключовий присутній. Також у нас комбінована тканина, тут уже у нас максимальна мультимедія, тримання присутнє, мультикермо присутнє, повний склопакет у нас присутній. Задній ряд сидінь, шторка також у нас є, парктроник зад є, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось таких два екземпляра зустріли. тринадцять триста, на жаль, не вказаний пробіг. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, показую, пригнаний із Франції на класній комплектації в хетчбекові. Лед. Провіжена у нас оптика, парктроник, туманка, легкосплавний диск з літньою гумою, складання безключовий присутній, по характеристиках дев'ятнадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і п'ять дизель, тринадцять дев'ятсот вартує, показую відразу салон. Комбінована шкіра з тканиною у нас. Мультикермо, шкіряне кермо максимальна мультимедіа, тримання полос, механіка шестиступка, електростоянковий вибір режиму. Повний склопакет у нас присутній, трішки підтонований позаду, в хетчбекові.
Парктроник зад. Ось так він виглядає. Такий цікавий екземпляр на гарній комплектації за вартістю тринадцять дев'ятсот. Йдемо шукати наступний. Ось такий сірий екземпляр, двадцять другий рік, максимально свіженький, показую. Простий у нас нелегкосплавний, звісно, диск. Присутня туманка, присутній парктроник, показую. один і п'ять дизель, двадцять другий рік в автоматі. На жаль, не вказаний пробіг. п'ятнадцять п'ятсот вартує, не полірована, без підкрасів, заявляє власник, безключовий доступ є. Комбінована тканина, мультикермо, круїз, автомат, не максимальна мультимедіа, але у нас розширена. Повний склопакет у нас також присутній, задній ряд сидінь. Шторка позаду є, без форкопа парктроник зад у нас також присутній, камери, на жаль, немає. Але двадцять другий рік за вартістю п'ятнадцять п'ятсот, ось такий екземпляр зустріли, на жаль, не вказаний пробіг, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий сіренький екземпляр, показую, присутня у нас лінза, присутня туманка, присутній легкосплавний диск, все сезонна в нас гума, це у нас універсал без панорами. Складання, безключовий, сімнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, один і п'ять, тринадцять шістсот вартує на старті. Показую. Шкіра комбінована з тканиною, шестиступка, не максимальна мультимедіа, тримання полос у нас присутні, вибір руху режиму, мультикермо, шкіряне кермо, повний склопакет у нас також є. Задній ряд сидінь, шторка присутня, парктроник зад також у нас присутній, ось так воно виглядає. тринадцять шістсот, сто дев'яносто чотири пробігу, сімнадцятий рік, йдемо шукати наступний. Ще один сіренький екземпляр, але він вже на нашій реєстрації, показую. Лінза, парктроник, туманка в нас є. Простий нелегкосплавний диск, всесезонна гума, складання присутнє. По характеристиках сімнадцятий рік, один і п'ять в автоматі за вартістю одинадцять дев'ятсот, не вказаний, на жаль, пробіг складання. Безключовий, підтонований, тканина. Не максимальна мультимедіа в нас, шкіряне кермо, мультикермо, автосвітло, автодощ, повний склопакет є. Задній ряд сидінь, тоновано непомітно. Парктроник зад у нас присутній, ось такий ще сіренький екземпляр зустріли за вартістю одинадцять дев'ятсот в автоматі. І ще один сіренький екземпляр, пригнаний із Франції на класній комплектації, туманка, парктроник, ледовська в нас оптика, легкосплавний диск, літня гума. По характеристиках дев'ятнадцятий рік, один і п'ять, сто шістдесят три заявляють пробігу за вартістю шістнадцять тисяч, складання безключовий є. В автоматі, комбінований класний салон, максимальна мультимедія, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопакет у нас також є. Підтоновано легенько позаду, шторка присутня, Парктроник зад, камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий екземпляр з гарним пробігом, сто шістдесят три тисячі, шістнадцять тисяч вартує на старті. Таких пару екземплярів вам показав. На жаль, не зустріли їх багато, щоб показати більше, але ж пару екземплярів є. Ціни різні, скажімо, від дванадцяти п'ятсот хороші екземпляри, залежить від руки, від комплектації. Можна шукати, цікавить пошук такого автомобіля чи будь-якого іншого, звертайтесь, так як і казав. Контакти знизу, телефонуйте, детально вас проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.